Телефон, повідомлення, новини. І е, ваш день починається не з вас, а потім ви питаєте себе, чому в мене немає енергії? Чому я нічого не встигаю? Чому фокус розсипається? Справа в ритуалах. Сьогодні я розкажу вам систему щоденних ритуалів, які повертають енергію, включають ясність, знімають ментальний шум і допомагають діяти без надриву. І якщо ви додивитесь це відео до кінця, у вас буде готовий алгоритм на кожен день. А якщо тема саморозвитку, енергії та внутрішньої сили вам близька, підписуйтесь на канал прямо зараз. В цих відео ми працюємо системно, змінюємо себе за дев'яносто днів. З ким не знайома, рада вас вітати. Мене звати Ксенія, я коуч з питань мотивації та внутрішньої ефективності. Ну і не тільки. Я працюю з людьми, які багато можуть, багато знають, але не завжди реалізують свій потенціал. І найчастіша причина – це відсутність енергії і фокусу. Давайте почнемо з того, чому немає енергії, коли ви прокидаєтесь. Бо ваші ритуали не ті, які надають енергію, а ті, які забирають. Тобто це месенджери, соціальні мережі. Через тридцять хвилин залипання у вас з'являється стрес, через дві години приходить втома до вас, і вже опівдні ви будете просто злими і втомленими. Бо наш мозок вранці, він найчистіший. От ми прокинулися, і як чистий лист паперу. А якщо ви віддаєте його іншим, то ви втрачаєте контроль. Далі це відсутність структурних ритуалів. Тобто енергія це, вона не береться з нікуди, вона не береться з соціальних мереж, там ви тільки будете її втрачати і пригнічувати себе. Бо енергія – це система, і якщо у вас немає повторюваних точок опори, то ви живете на автоматі. І третє – це розфокус через дрібні рішення. Щодня ви приймаєте тридцять-сорок тисяч мікрорішень. Уявіть, яка це цифра. А коли у вас є ритуали, чіткий план, то у вас просто ці мікрорішення, так, ні, так, ні, зробити, не зробити, сумніви, у вас їх кількість зменшується. У вас є один-три основні дії, все інше додаткове за бажанням чи як наслідок. Зараз е, я вам наведу свої ранкові ритуали, деякі з них основні такі, які структурні. А ви вирішуєте для себе, може щось змінити зможете, може щось трансформувати чи якось підібрати щось інше. Наприклад, коли я прокидаюся, в мене я просто прокидаюся. Я розумію, що я прокинулася. Тобто я ловлю цей стан тиші. Не телефон, не новини, не розмови. Я просто запитую себе, як я себе відчуваю, який мій фокус головний на сьогоднішній день і що буде моїм мінімумом. Це таке повернення контролю, що я контролюю, як пройде мій день. Я програмую, що я хочу відчувати і чим насичувати себе. Далі йде фізичний запуск тіла, відновлення водного балансу і мінімальна руханка. Тіло у нас батарейка для мозку. І потім вже там приготування їжі, наприклад, ну це ми про ранок кажемо, сніданок. І при готуванні у мене не йде жування якихось думок. У мене йде ціленаправлена робота з запитами. І після сніданку вже такий фокус-блок, тобто головні задачі. Це не список з двадцяти пунктів, це одна-три ключові дії на день. Наприклад, сьогодні у мене провести клуб з дівчатами, у мене зняти відео і викласти нове відео. Тобто фокус на це. Інші задачі по можливості делегування. Я спорт не кажу, бо це вже <laughs> життя, це не задача. Це є в моєму житті і це присутнє в моєму житті, і це не питання, буду я робити це чи не буду робити. Одна дія, яка буде рухати мене вперед. Якщо ви відчуваєте, що вам складно вибудувати систему самостійно, я створила курс, де крок за кроком ви зможете вибудувати свою систему, починаючи з того, що ви зрозумієте, що саме ви хочете. Посилання під відео, і зможете прибрати прокрастинацію, бо ви точно будете знати, чого ви хочете. Тепер перейдемо до денних ритуалів. Це такий перезапуск. Наприклад, у мене це кожні одну-дві години. Я роблю руханку швидку, це коли у мене саме робочий застійний процес. І відпочиваю очима. У вас може бути вони різні, можуть бути просто глибокі вдихи, видихи, просто закрити очі, полежати, бажано на підлозі, просто лягти і лежати. Такі питання можна собі задавати. Зараз я в фокусі чи в хаосі? Чи відповідає ця дія моїй цілі? Варто, звичайно, мінімізувати зливи, тобто вам виконувати, вам при виконанні будь-якої вправи захочеться щось зробити. Інстаграм там зайти, Ютуб, ну, хаотичні дзвінки, просто хаотичні якісь дії, ходити туди-сюди, розвішувати щось, мити. Ось визначити головні тригери, що вас постійно оволодівають вами. І створити обмеження, чи Таймер поставити чи чіткий слот вибудувати в дні, коли ви це можете робити. І правило спочатку справа, а потім соцмережі. Якщо у вас ви зможете себе відконтролювати, бо я чітко розумію свій захід, наприклад, в Інстаграм, я даю собі п'ять-сім хвилин, мені інколи це потрібно. Відпочинок таким чином теж відбувається. Але зазвичай я там шукаю ідеї. Ну і перейдемо тепер до вечірніх ритуалів, таке закриття дня. Що сьогодні вдалося, що я зробила правильно, що я зробила неправильно і що можу покращити завтра. Це може робити як про закриття справи, якщо воно відноситься. І все. І у вас є початок зранку, і у вас є закінчення е, ввечері. І цей термін, це не обов'язково о шостій, о сьомій, о восьмій е, закінчувати справи. Ви визначили, ви створили навіть цю справу, яку ви за сьогодні запланували, ви можете її не за один день, за два, за три дні зробити. Головне, щоб було комфортно. І розуміти, заради чого ви те чи іншу дію робите. Дуже рекомендую за годину до сну ніяких новин, ніяких розмов важких. Хай мозок вже після дня, робочого дня, переходить в режим відновлення. Особливо це можна практикувати людям, які тривожні і постійно в якихось думках, думках знаходяться. Можете собі створити план на завтра. Це займає буквально п'ять хвилин і звільняє вас від напруги нічної, бо в мене самої така проблема була. Поки я не переносила все на листок, я не могла заснути. І все, ви лягаєте спати без тривоги. Тож енергія – це наслідок нашого вибору. Ми дивимось, куди ми її зливаємо, звідки ми її можемо взяти. Ритуали – це насправді не обмеження, це свобода. І коли у вас є чіткий план дій, вам легше йти назустріч своїм цілям. І це відбувається значно швидше. І коли у вас є ця структура, у вас з'являється сила. Якщо це відео було для вас цінним, поставте, будь ласка, лайк, напишіть в коментарях, який ритуал ви впровадите вже завтра. І раджу підписуватися в телеграм-канал, там зберігаються всі основні практики для енергії, фокусу, внутрішньої сили. Посилання також знайдете під відео в описі. Пам'ятайте, будь ласка, що дисципліна – це форма любові до себе. Побачимося в наступному відео. Бувайте!